Ми всі з вами мріємо про мир. Ми мріємо, щоб війна завершилася, щоб наші сини, чоловіки, батьки, наші близькі люди, щоб повернулися додому, повернулися з перемогою. Але сьогодні ми мусимо дбати про те, що коли вони на фронті захищають нас, коли вони жертовно віддають своє життя за те, щоб ми з вами жили в мирі, нам треба подбати про те, щоб у них було все, щоб наша армія була забезпечена і зброєю, і одягом, і нагодована. Недопустимо, щоб українська влада не дбала про своє власне військо. Сьогодні ми знаходимося з вами в цеху, який шиє одяг, вже зимовий одяг для наших патріотів, які воюють на фронтах. І я сьогодні хотіла би придбати від імені партії «Батьківщина» для двох батальйонів руху опору теплий одяг. І хочу вам сказати, що вся команда, яка шиє форму для наших солдат, для офіцерів, вони шиють з молитвами, вони шиють сльозами, тому що згадують своїх близьких людей, які воюють або які загиблі. І я хочу вам сказати, що я зроблю неможливе, ми всі зробимо неможливе, щоб армія наша була забезпечена всім. І колектив, в якому я зараз знаходжуся, вони з душею підбирають все для цієї військової форми, щоб нашим солдатам, офіцерам було тепло, щоб вони відчували нашу турботу.
Ми зі своєї сторони будемо старатися, будемо з вірою шити, що наша війна зупиниться, наші сини повернуться в нашій же формі, неушкоджені додому.
Скажіть, дякую.
І щоб кожна мама на порозі зустріла його з великою посмішкою. Ми прикладемо до цього найсильніші наші зусилля.
Дякую дуже. Дякую.
Дякуємо вам.